Не дуже добре пахне. Це гінго білоба, дводомна рослина. Це жіночка. А, а поруч її чоловік. О, вони поруч. Так, і біля нього нічого немає. Бо у нього друга функція. О, він опиляє. Так. О, так вони ростуть поруч. І далі йде дорожка. Вже прибрана дорожка. Ось сюди наверх. О. Через сектор, хвойний сектор і далі о, він великий хвойний сектор. Він займає е, одну дільницю і зверху там ще половинку. О, багато хвойних дерев, вони великі. Ой, вони вже ростуть на нашій планеті мільйони років. О, так. О, і це отак от висять плоди. Я стану з іншого боку, бо сонечко. Отак от. О, о, які плоди. А це гінга, це воно ще давніше, ніж хвойні. Вони, ось я покажу вам листочок, листочок, о, листочок.
О, так от, щоб всі бачили. Оце вже починається, починає лист, лист починає розщеплятися. Отут е, бачимо прожилки такі, і потім вже е, будуть хвоїнки. О, а поки що лист був такий. Я одною рукою розірвати не вдалося по лінії розмежування. О, ну отак от. Таке старе дерево. О, мільйони років йому воно живе. О, але естафету е, перебрали оці хвойні рослини. Потім лист редуцирувався і з'явилися такі хвоїнки. О, мабуть, це природі і клімату, який мінявся постійно, треба було це зробити, о, щоб було таке різноманіття. О, так от. Так, ну що, показав, що хотів, розказав, що знав. От, треба працювати. Пішов, пішов перевдягатися і працювати. Як у нас говорять, е, arbeiten. О, відкриваємо, заходимо. Так, все. Я вдома. І вдома вдома, і, і на роботі вдома. Всюди я вдома. Отак от. Так. Ну, до побачення. Іншим разом щось покажу інше, красиве і пізнавальне. Так, до побачення.